Привіт, ти на каналі ZHEMYCH, і більше всього, що ти говориш, де топ СБЧ за лям, полтора або і два, як було у минулих роках. А що я тобі скажу, якщо ти не правий і воно тобі не потрібне? Хочеш поспорити? Welcome коментарі, а ми продовжуємо. І так, на дворі шосте січня дві тисячі двадцять п'ятий рік, сьогодні будуть голосування за ТОТі, так поняв, воно вечором буде. Ми запишемо відосик, як то кажуть. Але зараз не про це. Всі хочуть топ СБЧ. Давайте поговоримо про це. Це дуже така делікатна тема. Я не знаю, для чого вам ті топ СБЧ. До грудня місяця я плюс-мінус так само, як і ви, говорив. Блін, де топ СБЧ? Бо ми до цього привикли. Нас, як то кажуть, контора дуже сильно, швидко розвала ігру, вкидуючи топ СБЧ. І ми настільки до цього привикли, що нам тепер скучно в грі. Але давайте подивимося з іншої сторони. Склади всіх однакові. Склади всіх не імбові. З одної сторони хорошо, а з іншої сторони погано, надоїло, правильно? Але ж тепер нарешті можна насолодитися грою. Перше, склади однакові. Вся різниця тільки в ваших ручках. І все. Тобто ніхто не може зібрати мету. Ви всі в рівних условіях. Ви розумієте, це, це просто це понять. Нема ніяких Мбаппе, потмів і так далі. Всі в однакових условіях. Ти просто грай і насолоджуйся. Да, дуже багато мінусів, дуже багато косяків і так далі. Але сам факт, склади однакові, просто насолоджуйся грою. Я хочу вам сказати, що Ea F C двадцять п'ять це сама прекрасна гра з всіх версій, які я грав. Я граю з кінця двадцять другої. Тобто з січня, з листопада, коли вона вийшла по скидці, двадцять третій я адекватно почав грати. І я вам скажу, що двадцять третя, двадцять четверта версія були в рази гірші. Гірші во всьому. Там була гонка цих тупих складів, і це бісило, ти тупо не встигаєш. А не встигаєш більшість в тому, що тебе немає фодера, бо тому що все дороге, і ти не можеш зібрати якусь круту СБЧ, яка стоїть там по ляму, по два і так далі. І ти тут просто просідаєш, а як тебе скіла нема, то ти взагалі страдаєш. Раніше ви, ви бомбили от цього, а зараз ви бомбите от того, що? Хе, немає топ СБЧ, ви серйозно, парні. Успокойтеся, грайте в задоволення. Да, його тяжко отримати від цієї гри, але ж сам факт. Ви в однакових умовах. Просто вбийте собі в голову, що ви в однакових умовах і вам буде краще. Склади зараз від-, відлічаються тільки тим, чим, що комусь випала якась топова карточка з крутілки на ікону. Тобто, ви просто граєте в діви, ви просто граєте в, е, ВЛ-ку. Хтось там грає в Squad Battles, хтось грає, хтось не грає. Хтось грає в Rush, хтось грає, хтось не грає. Але сам факт. Склади однакові. І фодер ви куди можете дівати, як тільки не в крутілку на ікону. Повезе, не повезе. Я зібрав вісім ікон за це все время, і мені випало тільки три хороших.
Як кажуть, отбитих і яких можна грати. Це хто був? Це був Зола, це був Пушкаш і випав вчора Ван дер Сар. Центуріон, до речі, повезло. З вісьми. Нема куди більше дівати фото. Та це й добре, що його нема куди. Чого у вас ці ру- ручоночки та чухаються? Та засуньте їх в кармани. Тільки не грайте карманний більярд, на що воно вам надо. <laughs> Кайфуйте, грайте. Мені навпаки прекрасно, що я заходжу, дивлюся на состав топа, а там нічого цікавого немає. Опа, опа, мети немає, скриптов немає. А далі твої ручоночки. Як там твої пальчики шевеляться, так ти і виграєш. Це ж кайф. Нащо вам ті топ-ікони? В минулому році що було? Ісєбіо. Ісєбіо вийшов за два з половиною лями. Я його зібрав за тиждень. У мене було дохіра фоди. Я ікони не збирав. Але цей Ісєбіо затмівав всі промо, які виходили. Тобто, е, що там виходило? Там дуже кіль-, велика кількість промо було, але вони були всі хуже, ніж Ісєбіо. Це ненормально, так не повинно бути. І це ще один раз доказує, що контора нас приучила до мети, і ми всі тягнемося до мети. Ми забуваємо про саму суть гри. Я розумію, що цей даний ролик більше всього, що ніхто не подивиться, більше всього, що ніхто не розуміє, і він не стане якийсь там мега хайповим, він не набере багато переглядів. Але я надіюся, що я до когось донесу свої думки. Їх дуже тяжко розказати, бо тому що говорити на камеру це максимально тяжко. А особливо донести свою думку це ще тяжче. Але я постараюся. Давайте поговоримо, які є І П К. От І П К там, хто там з останніх виходив? Шева виходив, да? Оця вийшла іконка, шве-, шведка ви-, вийшла. Челін, як там її звати. Та господі. Хочеш збираєш, хочеш не збираєш. Вона дешева, плюс-мінус, да? Зе Роберто вийшов, Ру-, Рубен Нето вийшов. Хто там ще? Там, там дуже багато... Да, вони всі фодерні, але ж в цьому і прикол, всі склади однакові. Хочеш збираєш шеву, хочеш збираєш крутілку на ікону. В тебе тільки є два вибори, і це кайф. Ти не постраждаєш ніяк, бо тому що з ікони, якщо тобі повезе, ну все, ти везунчик. Не повезло, ти нічого не потеряв, бо тому що в СБЧ аналогічна хрень. В цьому і прикол, склади однакові. І я надіюсь, контора в наступних роках буде так само продовжувати це все робити. Вона не буде розганяти гру. Ви самі в минулих часах я дивився, заходив в коментарі. Я слідкую за багатьма телеграм-каналами, в мене їх три штуки, вони всі різні. І люди спішать, а потім винять в цьому контору. Спочатку ви, е, ну, як, ладно, не буду говорити ноїте, ниєте. Спочатку ви хочете, щоб не гра, щоб в составі вже було, в началі гри, е, було багато промокарт в ваших складах, а не золоті. Потім ви хочете, щоб вам випала якась крута ікона. Потім ви хочете два плейстайла. Потім вже Новий год, е, зима, ви хочете якесь тоті, потім вже ви різко вже хочете тоци.
А потім, після того це закончилось, ви говорите: "Ой, така гра не цікава, три плейстайла чи два плейстайла. Ой, як не цікаво грати, у всіх вже мета состави". Та ви определіться, що ви хочете. А потім: "Ой, вже футіси, як же ж не цікаво". А що вам цікаво? Ви самі не знаєте, що ви хочете, ви самі женетеся. Женетеся хрен зна куди, а потім говорите: "Блін, така гра не цікава". І саме в тому прикол, що вам ніхера не падає. Е, состави в сопі розвиваються, бо тому що вони більш везучі, ніж ви, і ви, і ви тупо вдвойні недовольні. В них топові і ПКшки, СБЧшки, їм крутілки падають, їм промокартки падають, тоті, шмоті, то це падають, а вам падає дуля з маком, і ви сидите своїм, е, своїм составом у розбитого корита і говорите: "Блін, така гра не цікава, а ці гонки в вооруженні, <laughs> гонки плейстайлів, гонки карт, гонки рейтингів". Зараз контора вам дала вибір. От ви говорите, що кожний рік гра однакова. Так смотря з якої сторони ви дивитесь. Якщо ви дивитесь зі сторони негатива, естественно, ви, як то кажуть, у вас в голові заклинило, що гра така, така, сяка, така, сяка. Тільки ж треба дивитися з іншої сторони, як зараз. Зовсім інша гра. І вона сама краща. Сама краща, бо тому що состави однакові, і ти просто граєш, кайфуєш. Я навпаки, я, я ж говорю, до, до грудня місяця я говорив: "Блін, де топові СБЧ", а потім я поняв. І зараз я насолоджуюсь грою. Да, не, не завжди це виходить, да, гра не сама ідеальна, да, багато косяків. По поводу тих косяків, які там були на Honda, я взагалі на це увагу не звертав, мені похер. Ну, дали комусь дали. Дали їм за це ще компенсацію, та й похер. <laughs> Ну і похер. В минулому році, бляха, всі говорили: "Ой, Месі". Я так само говорив, я не буду говорити, що я там такий святоша і так далі. Всі говорили: "Блін, в кожному составі був Месі". І що, був в кожному составі Месі? Не було, я про Тоті говорю. Про той косяк з Тоті. Був? Та не було. Я його за, за два місяці після того, як вийшла Тоті, бачив після того косяка. Бачив, може, на, на рази три. Понімаєте? Ви самі себе заганяєте. Трошки перестаньте, фільтруйте трошки ту інформацію, фільтруйте трошки тих людей, яких ви дивитесь і так далі. Або просто якось ви почитали і забули, і не вбивайте собі в голову. Ви самі себе заганяєте, як всі, як то кажуть, е- в цей капкан. І потім ви оцього згораєте. Естественно, йопте, блядь, ти подивився, що там якомусь Альоші випав Холланд, йому дали компенсацію, а ти сидиш у розбитого корита зі своїм, не знаю, блін, зі своєю картою, блін, зі своїм Конате, яким тобі надає, або своїм золотим Салахом, або що там вам ще там падало, або своїм золотим Ван Дейком. Естественно, ти згориш, Карл. <laughs> Ну, не- з- постарайтеся не звертати на це увагу. Я розумію, що це тяжко, я сам до цього моменту. Я, напевно, перестроївся Е, плюс-мінус в жовтні, в листопаді місяці я перестроївся і начав, почав розуміти цю гру по-іншому, і наче перестав на це звертати увагу, бо тому що мені стало похер. А ще більше, якщо ви не можете цього зробити, то просто перестаньте тих людей дивитися і читати ті пости тих людей, які на, на це акцентують увагу. Я так зробив, бо тому що це really, це ненормально. Ти заходиш і потім ти сам себе зганяєш. Є і люди, які спокійно на це реагують, їм похір. Вони почитали, що там, що там комусь щось не нравиться, або комусь там випав, як то кажуть, той самий Холланд, е- багований. І пішли там собі на роботу по ділам, і їм похір. А є люди, які заганяються по цьому поводу. І потім психують, що їм нічого не падає і так далі. Тому, навірно, ж треба вже що трошки задуматися, парни. <laughs> Я нікому нічого не советую, як то кажуть, вибір ваш і так далі. Я просто, як то кажуть, виклав свої думки. І я думаю, що я говорю правильні слова. А там, як то кажуть, вірити мені чи не мені, вірте мені чи ні, це вже ваш вибір. Но я кайфую, що нема топ СБЧ. Но в більшості випадків, що відео вже десь десять хвилин, я вже таратаур натарабанив, треба вже завершати, бо тому що це дуже довго і вам буде дуже тяжко дивитися. Я надіюсь, хтось додивиться до кінця. Більшість всього, що на Тоті вийде по-любому якась топова ікона, бо я не знаю, для чого контора зробила в зимню. Спочатку все було ідентично посередньому, всі промо. Не було такого, що прям вау, як в минулому році. І, і як то кажуть, СБЧшки ще теж не підганяли промо, не вбивали промо. І контора на зимнє промо випускає дві, три команди за два тижні з двома пластайлами. Це, звісно, треш. Це треш, я не знаю, для чого вони це зробили, як вони хочуть зробити, щоб Тоті було в рази сильнішим на їхньому фоні, чим зимнє промо, я не знаю. Но якось воно буде. Менше звертати увагу, і вам буде легше. З вами був zhemych на зв'язку. Залітайте на стрімчанський, підписуйтесь на каналчик, пишіть коментарі, потім, по чому ви думаєте, як, яка для вас ця гра і чи ви хочете топ СБЧ. Я б вам би радив би перестати думати про топ СБЧ і навпаки говорити, нафіг вони надо. Тому що состави, ще раз повторюся, состави всіх однакові і плюс-мінус рішає або гра, або ваші пальчики, якими ви нажимаєте ваші геймпадики. Якось так, до зустрічі.